В мене нещодавно виникла дуже серйозна проблема. Мої сусіди по квартирі дуже голосно трахаються. А я ні. Ну, а я не така людина, щоб, знаєте, це терпіти. Я написала в чат з друзями, не цей чат, типу українців в Берліні. <laughs> Там би мені порадили. В країні взагалі-то війна. Не на часі трахатись. Навіть болгарам в Берліні. Ми колись, до речі, робили шоу, де ми читали повідомлення українців в берлінських чатах. Срач почався одразу під час шоу. Причому на мовному питанні, як ви розумієте, там люди не дотерпіли. Так ось, я написала в чат з друзями, запитала, чи можу я якось поскаржитися на своїх сусідів. І вони мені сказали, так, ти можеш, ну, якщо це після 23-ї, ти маєш повне право викликати поліцію. Але будь уважна, якщо твої сусіди закінчать до того, як приїде поліція, тобі доведеться пояснювати поліції, чому ти їх викликала, або платити штраф. Тому бери камеру і йди знімати. Мої сусіди дуже сильно охуїли, якщо чесно. Поліція охуїла ще більше. Знає, може, хтось, яка в Німеччині відповідальність за розповсюдження порнографії. У мене це актуальне питання. Насправді, мої друзі дуже класні люди. Якось мені запропонували знятися в порно. Не сусіди, інші люди. І, звичайно ж, я відмовилась. Ну, як відмовилась? Я сказала, що я подумаю. <laughs> Комуналка сама себе не заплатить. Коли я розповіла про це друзям, то вони мені сказали, що Даш, ну, якщо проблема в гонорарі, ми скинемось. Дуже класно мати друзів-айтішників, знаєте. Я 2 роки в Німеччині вирішила зібратися з силами, знаєте, і почати вивчати мову, англійську мову. І, типу, нема такого, що я взагалі не знаю англійської мови, але зазвичай я використовую англійську, щоб сказати, що я не знаю німецької.
І ще я не знаю сербської. Це якщо хтось до мене російською звертається. Візьміть собі на замітку, класний лайфхак. Я почала брати індивідуальні уроки англійською, і знаєте, що зрозуміла? Що індивідуальні уроки англійською – це чудовий замінник психотерапії. Там все так само. Ти приходиш раз на тиждень, і в тебе питають, як ти себе почував, цікавого трапилось з тобою в дитинстві. А потім твої батьки так само дивуються, чому ти віддаєш гроші в якійсь незрозумілій людині, якщо в тебе було щасливе дитинство. І взагалі передай своїй вчительці, що тебе важко було виховувати в 90-х, але твої батьки все одно старалися і дали тобі все необхідне. Це голос моєї мами. <laughs> Їхала я якось днями в таксі, поставила оплату готівкою, щоб джобцентр не дізнався, як я тут шикую. Насправді ні, я не користуюсь послугами джобцентра. Не те, щоб я не хотіла, знаєте, цього біженського життя з безкоштовними курсами німецької, квитком за 9 євро. Просто я коли писала заяву в джобцентр, я вирішила, що я буду чесною людиною, і я написала, що я стендап-комік. І вони такі: а, комік? Так вам не положено. Я не знаю, може вони злякалися, що я зараз дуже швидко вивчу німецьку і піду балотуватися в президенти. Але це реально перші люди, які настільки вірять в стендап-коміків після українського народу, звичайно ж. До речі, з німецькою в мене все дуже погано. Настільки погано, що коли мені в шпеті говорять «drei Euro», я починаю ось так на пальцях. Ein, zwei, drei, Polizei. Бідні турецькі хлопці. І я вирішила, що простіше буде вивчити турецьку, переїхати в Нойкьольн. Просто ніколи звідти не виходити. Турецька мова, до речі, дуже проста мова. Перше, що вам треба, це запитати ne kadar. Це означає, скільки це коштує. А потім сказати так: bu pahalı. Це означає, ой, це так дорого.
Мені здається, приблизно в такий спосіб Україна свого часу отримувала безкоштовні байрактари від Туреччини. <laughs> Елементарне знання турецької мови дуже допомагає. Але, як відомо, українцям є лише одна мова, яку українцям складніше вивчити, ніж турецьку, німецьку. Це українська мова. Да, тому я вирішила, що мені в час все-таки якось інтегруватися в німецьке суспільство, і я вирішила сходити в Вабалі. Дивіться, Вабалі дуже просто, це як препаті до кіткату. Там вже всі голі, але тільки поки не трахаються. Так, я читала, що там обговорювали похід в Вабалі, і одна дівчина написала, що в Вабалі ні. Я не така людина, знаєте, щоб роздягатися перед старими німцями. А я така людина. <laughs> Я саме така людина. Тому що мене мої батьки гарно виховували. Вони вчили мене допомагати старшим. Можливо, це буде найпрекрасніше, що побачать всі старі німці перед смертю. Тому вже завтра я йду в Вабалі. Вам дякую. Поаплодуйте ще раз самі собі.